Корпорація «СІРІУС» працює на ринку охоронних послуг уже вісім років. На сьогоднішній день компанія має великий досвід та багато власних напрацювань в охоронній сфері. Потужна матеріально-технічна база, сучасний автопарк та професійні кадри – запорука гарантованої безпеки для тих тридцяти тисяч клієнтів, які вже користуються послугами корпорації. «Сіріус» охороняє банки, підприємства, ювелірні й торгові крамниці, приватні оселі та будинки Києва та передмістя.
«Сириус» — это единственный пульт, э, где в группах работают исключительно спортсмены с ростом э, не менее метра девяносто. Э, На сработки выезжает одновременно несколько машин. У нас современная материально-техническая база. Э, Наш автопарк – это исключительно новые автомобили, преимущественно иномарки. Благодаря правильно поставленной работе э, время ре- реагирования на тревогу не превышает четыре минуты.
Групи швидкого реагування цілодобово патрулюють свої райони. Якщо до об'єкту, що перебуває під охороною, потрапили зловмисники, тривожний сигнал одразу ж надходить на пульт. У лічені секунди оператор передає повідомлення й адресу черговій групі, яка перебуває найближче до місця події. Далі справа техніки – миттєве прибуття та затримання зловмисників.
При сработке тревожной кнопки задача наших ребят приехать на место и э, по мере необходимости э, предотвратить, не допустить э, развития каких-либо противоправных действий. Э, где требуется, может одним видом предотвратить, где требуется, з- задержать, заломать и сдать в милицию.
Щомісяця оперативні групи корпорації «Сіріус» затримують п'ятнадцять-двадцять порушників. Кожного року кримінальна ситуація в країні змінюється, тож і компанія у своїх методах роботи не стоїть на місці, а постійно розвивається та адаптується до нових умов.
Достаточно сильно э, дала вспышку такая волна преступлений, как, э, ну, скажем, грабеж э, с целью конкретно большой наживы. То есть, если раньше, скажем, выбивали окно, то теперь технически народ подходит так. Можно вырезать кусок стены, можно разобрать кусок крыши и унести не один ноутбук, а унести все, что можно за ночь унести. То есть, если раньше это был один, ну максимум два человека, который один стоял на охране, а второй, скажем, лез внутрь, то сейчас преступность э, дает вспышку организованности. И ввиду этого нам приходится перестраивать свои манеры действия, э, скажем, вырабатывать другую тактику и, в общем-то, подстраиваться под ситуацию.
Завдяки професійності кадрів та сучасному матеріальному забезпеченню корпорація «Сіріус» є одним із лідерів українських охоронних компаній. Уся діяльність фірми спрямована на те, щоб громадяни могли почуватися більш захищеними.